Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль мешкає у квартирі на 170 квадратних метрів у столичному житловому комплексі преміум класу. Журналісти Слідства інфо зауважили, Віталій Коваль задекларував, що з серпня 2023 року його дружина орендує квартиру у Києві площею 170 квадратних метрів. У цьому помешканні проживає вся сім'я міністра. Власницею квартири зазначена Галина Петрівна Баранюк. Журналісти дізналися, що знаходиться вона у житловому комплексі преміум класу, збудованому 6 років тому та розташованому біля Голосіївського парку у Києві. Власницею помешкання виявилась теща міністра, яка купила її у липні 2021 року. У той період квартири з ремонтом схожого метражу коштували від 750 до 925 тисяч доларів. 69-річна Галина Баранюк все життя мешкає у Чернівцях. Згідно з інформацією, отриманою журналістами від власних джерел, Галина Баранюк, пенсіонерка, раніше працювала бухгалтеркою на різних підприємствах у Чернівцях. Влітку 2021 року, коли була придбана квартира преміум класу у столиці, Віталій Коваль обіймав посаду голови Рівненської ОДА, на яку його призначив президент восени 2019 року. Від самого початку він був представником політсили «Слуга народу».